Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. І зараз з нами на зв'язок вийшов Андрій Кандиба, активіст із Володимира, який відстоював намагання батьків із Володимира, які, діти яких навчаються в центрі освіти цього міста, щоб відкласти реорганізацію цього закладу і поки що не створювати там спортивний спеціалізований ліцей. Але, на жаль, обласні депутати, Волинська обласна рада не дослухалися до думки і батьків, і активістів. І зараз пан Андрій нам розкаже взагалі про ситуацію під час сесії обласної ради. Пане Андрію, знаємо, що вас не допускали до цієї сесії. Чи вдалося вам, чи представникам батьківського комітету донести вашу думку до депутатів обласної ради?
Доброго дня. Я трошки уточню, що не з цей, цей процес не зупинився, і я не відстоював, а відстоюю права дітей даного навчального закладу, і процес тільки почався, власне.
Угу.
І дійсно, обласна рада прийняла рішення, хоча був шалений тиск на депутатів. За словами, власне, депутатів обласної ради, такої сесії важкої дійсно не було досить давно, тому що е, були великі проблеми. Ні один з депутатів дійсно не розумів, що це за реорганізація. Ініціатори е, даної реорганізації так і не змогли представити всім депутатам і комісії е, план <clears throat> щодо реорганізації, візуалізацію цього всього дійства і куди, власне, вони хочуть вкласти п'ятсот мільйонів гривень. Це космічна сума, за яку е, політична партія «За майбутнє», зокрема Бокоч, Матвійчук, Кошельник, е, зубами вгризлися, щоби залучити кошти. Звідки йдуть ці кошти, вони також не сказали ні на батьківських зборах, ні депутатам. Вони казали, що зайдуть інвестиції великі. А так як заходять великі інвестиції під великий дерибан даними особами на наш округ, ми знаємо чітко, хто це такі. Я додатково проінформую, що депутат Бокоч і депутат Кошельник не були обрані громадою дев'ятнадцятого округу. Вони були поставлені і назначені депутатами за рахунок того, що був певний тиск на тих депутатів, що пройшли, котрих люди обрали, але вони відмовилися е, бути депутатами. І, власне, на їхні місця зайшов депутат Бокоч і депутат Кошельник. Так як рішення обласної ради від двадцять першого року не було виконано, тому що почався військовий стан і станом на двадцять другий рік, вересень місяць, управління освіти в якості і в особі Людмили Плахотної нам відповіло особисто громадській організації «Свої Україна», що процес реорганізації під час військового стану неможливий, все рівно дані дієві особи просовували і просунули це рішення на сесію обласної ради. Натомість вони знехтували абсолютною думкою більшості батьків та працівників закладу. Зокрема, працівника закладу, котрого делегувала адміністрація, вони також не запустили до сесійної зали. В сесійну залу попали представники ініціативної групи, котрі сказали, що вони за створення ліцею спортивного, а з батьками будуть проводити роз'яснювальну роботу. І, власне, на фотографії це не голова батьківського комітету Леся Смолкова, це жіночка, можна сказати, яка завжди буде стояти на стороні тих, хто каже, що робити їм зі сторони адміністрації. Власне, склалася така позиція. Але петиція на сайті ще працює. Всі запити, котрі подав, подав я і подала громадська організація від імені батьків, вони в процесі обробки. На вчорашній день ми отримали відповідь від Національного антикорупційного бюро, що за рахунок того, що в заяві немає повноцінної картини ситуації, вони включаються в цей процес і будуть займатися розслідуванням, чому, власне, проект рішення не був підготовлений згідно закону і, власне, таким чином просунутий. Ось, власне, від вчорашнього дня почався величезні проблеми в тих, хто так дуже сильно хоче освоїти п'ятсот мільйонів гривень. Повідомляю додатково, що на сім батьків, що на сім батьків, котрі прибули і були обрані на батьківських зборах п'ятнадцятого березня представляти інтереси закладу та батьківського комітету, були не допущені взагалі до сесійної зали, ба більше, на даних осіб був викликаний наряд поліції, а на особисто на мене спецпідрозділ КОРД. На щастя, на щастя, досить першими дієвими особами області було забезпечене, як то кажуть, моє, моя безпека.
Жахлива ситуація там.
І, власне, я сьогодні маю змогу вам донести правду. Розкажу вам, що було вчора. Так як шістнадцятого числа мені, як члену батьківського комітету, як батькові дітей, котрі навчаються в даному навчальному закладі, і, зокрема, старша донька, котра на індивідуальному навчанні у сьомому класі по інклюзії, я звернувся до людей адміністрації ліцею, щоб надали повне відео запису батьківських зборів.
Натомість вони сказали, звертайтеся до директора. До директора я звернувся з письмовою заявою вчорашнім числом. Але директор відмовив зареєструвати цю заяву, ба більше, він виштовхав мене з кабінету та з приймальної і зник в невідомому напрямку. На що було викликано наряд слідчо-оперативної групи та зафіксовано провадження кримінального характеру. Дані покази і додано відео, яке я встиг зазняти, як, власне, мене директор закладу штовхає руками фізично і виштовхує з кабінету.
Пане Андрію, про якого директора йдеться?
Тому у нас...
Це про директора Центру освіти? Хто це, пан Вірковський чи хто?
Так, так, це, це, щоб ви розуміли, виконувач обов'язків директора ліцею Центру освіти уже декілька років. І з самого початку, вже понад сорок років, він представляє цей заклад е, до двохтисячних років як на міському управлінні, і з двохтисячних років це є на обласному підпорядкуванні.
Угу.
За словами депутатів, чому вони так швидко почали просувати це рішення? Тому що, перше, на них вчиняв тиск Андрій Бокоч, Валентин Кошельник і казав, ви що, проти створення спортивного ліцею? І основним показником було доведено до голови обласної ради те, що е, даний директор, виконувач обов'язків, не виконав рішення обласної ради від двадцять першого року, тобто не створив документально статуту, не створив передачу е, дійсно всіх процедур, які належать щодо створення спортивного ліцею. Але це є маніпуляція, оскільки в двадцять другому році, ще раз нагадаю, обласна рада дала відповідь, що під час військового стану ні про яку реорганізацію мова бути не може. Але видно, цим людям
Пане Андрію, одразу уточнити хочу, то це пан Вірковський мав робити ось цей статут, так чи як?
це мала бути робити обласна рада, управління освіти і так далі. Але так, як особисто моя суб'єктивна думка, там немає адекватних людей, які розуміються в освіті. На жаль, вони зробили крайнім, власне, їхнього ставленика, відповідального за цю всю матеріальну базу цього ліцею.
Угу. Пане Андрію, і скажіть, будь ласка, чи є вже якась реакція з боку міської влади, з боку міського голови пана Пальонки? Чи дійсно, якщо буде створений цей заклад, чи діти із Володимирської громади матимуть можливість десь навчатися, якщо там буде цей спортивний ліцей?
Станом напередодні на батьківських зборах особисто пан мер Ігор Пальонка не дав ніякої об'єктивної думки, ніякого об'єктивного плану, як вони будуть поступати. В них були ідеї, що ми зараз будемо думати, як це зробити. Тобто вони Вже плюс-мінус порахували, що в центрі освіти навчається чотириста п'ятдесят дітей, з яких близько двадцяти на інклюзії. Ми не беремо їх загалом, там тридцять сім в приміщеннях, але це є початкова школа і дошкільне відділення. А для цих дітей і всіх решта, зокрема порядка двісті тридцять дітей, немає місця в створенні спортивного ліцею. І вони будуть вести перемовини з головами громад суміжних з Володимиром Волинським, це Оваднівським, це Зимнівська територіальна громада, Устилузька територіальна громада, щоб діти, які відвідували центр освіти, вони взяли під своє крило. Тобто діти, які вчилися в досить непоганому забезпеченому навчальному закладі, змушені будуть вертатися у село Хмелівку в школу, у село, у місто Устилуг в школу і в ряд інших сіл, в яких ще є школи, які можуть прийняти дітей п'ятого-одинадцятих класів, щоб довчитися там. Запевняли все на словах, ніякої документальної підтримки нам не надано було взагалі нікому на батьківських зборах. І, власне, тому ми хочемо опублікувати повне відео батьківських зборів, щоб всі побачили, включно з Григорієм Недопадом, яка дійсно реальна ситуація у закладі, як дійсно керівництво закладів, депутатів обласної ради, люди опльовували, вони їх запитували, не отримали відповіді, і там була реально величезна боротьба. Натомість, вчорашнім числом я подав особисто заяви на міського голову Ігоря Пальонку щодо структури закладів, які діють в нашій територіальній громаді, забезпеченістю матеріально-технічної бази, доступністю для дітей з особливими потребами, кількість асистентів-вчителів, кількість асистентів-вихователів на даний час, які є в школі, і чи вони мають змогу забезпечити ще для кожної дитини згідно закону асистента вчителя, асистента вихователя. Тому що на даний час в центрі освіти на тридцять сім дітей з інвалідністю є декілька асистентів не в повному розмірі. І вчителі жаліються, що ми колективно доглядаємо цих дітей. Реальна картина наступна, що діти з інвалідністю, чиновники порушили повністю їхні права, повністю їхній доступ до освіти і їхніх прав як дітей з особливими обмеженнями, та і дітей інших <clears throat> здорових, які не можуть і не хочуть вчитися на профільному спортивному ліцеї.
Пане Андрію, то на даний момент розкажіть, будь ласка, про ваші подальші дії і вимоги батьків. Чи вони змінилися, чи залишилися такими були, як і перед рішенням обласної ради?
Вимоги батьків залишилися, але зараз на кожного з тих батьків, які мав свою думку стосовно дітей, котрі навчаються, дітей, батьки, які мали і висловлювали думку, що вони не розуміють, для чого ви це робите, зараз на них вчиняється різного роду спроби тиску, ведеться роз'яснювальна робота, що дуже класно, коли буде створений спортивний ліцей, тому що п'ятсот мільйонів гривень піде в якусь іншу громаду чи іншу область. Ви розумієте це? Ці люди хочуть освоїти п'ятсот мільйонів гривень. А де подіти дітей, вони не можуть сказати. Вони не мають зараз і на даний час ніякого рішення. Тому ми далі збираємо підписи під петицією, створеною на обласній раді. Тому ми далі відстоюємо всі підписи, які ми зібрали по зверненнях і які були зафіксовані і прийняті обласною радою до сесії. Ми на базі цих думок будемо звертатися у всі інстанції і добиватися того, щоб діти мали згідно закону України, згідно конституційних прав, повне право на освіту, без тиску, без булінгу на них і іншого характеру дій. Пан Вірковський, адміністрація ліцею збирали вчора учнів ліцею і, за словами батьків, практично залякували їх, щоб вони мовчали. Це було доведено і на батьківських зборах особисто мною, коли до мене приходила адміністрація ліцею і казала, що я агітую дітей проти створення. Абсолютна брехня. Я вимагав єдине, щоб учнівське самоврядування ліцею «Центр освіти» написало свою думку, викладену на листкові, ту, яку вони вважають за потрібне, і підписали її, щоб ми її змогли представити на сесії обласної ради для всіх депутатів.
Пане Андрію, чи правильно я зрозумів, що найбільше буде проблема стосуватися саме дітей з інвалідністю, які змушені будуть десь, я так розумію, їздити в інші громади і в інші школи, де, можливо, нема таких умов?
Немає умов, я кажу, як батько дітей, котр, котрий займався з п'ятнадцятого року інклюзивним напрямком спільно зі своєю е, колишньою дружиною. В даному місті створено було реабілітаційний центр для таких діток.
Було створено групи в дитячих садочках, але, на жаль, немає того забезпечення, яке надає центр освіти. Немає повного дня, де діти залишаються до кінця, не мають змоги деякі з дітей ночувати в закладах освіти міського бюджету. Ці діти практично е, в центрі освіти, як в пансіонатному типі чи інтернатному закладі. І, зокрема, не тільки діти з інвалідністю, а й діти військовослужбовців, які, власне, і створили петицію, що наші діти тут і харчуються, і мають змогу переночувати, тому що батьки кров'ю і своїм жертвою відстоюють незалежність сьогодні в боротьбі з російським гадом. А тут на місці, за словами батьків, за словами військових, тилові криси хочуть освоїти космічну суму коштів за рахунок дітей.
Пане Андрію, і цікаво, чи не озвучувалися якісь пропозиції стосовно цих дітей з інклюзіями, та чи, можливо, вони там зможуть залишитися, навчатися і, наприклад, продовжити своє життя як в паралімпійському русі, чи ця тема кимось піднімалася, чи ні? Ви розглядаєте такий варіант?
Піднімалася тема однозначно. Ця тема однозначно піднімалася батьками під час батьківських зборів загальних <clears throat> школи, які були п'ятнадцятого березня. Ніхто з чиновників не показав їм, що ми ось маємо документ, який готовий прийняти цю кількість дітей, а ця школа цю кількість дітей, і ми гарантуємо вам забезпечення. Це були слова загального плану, не переживайте, все буде добре, ми все забезпечимо. І, зокрема, коли батьки задали питання Валентину Івановичу Кошельнику: пане Валентин, а ви хто в цьому навчальному закладі? Пан Валентин сказав, що він вже є заступником директора з фінансової частини, що викликало просто шквал емоцій і сміху серед всіх батьків.
Що ж, зрозуміло. Дякую вам, пане Андрію, за ці коментарі, що можна вам порадити дійсно триматися, відстоювати думку батьків і відстоювати інтереси дітей. Дійсно хочеться, щоб в час воєнний, такий важкий час, ці діти не опинилися на вулиці і дійсно не мали можливості нормально продовжити своє навчання, зважаючи на те, що є діти з інклюзивними потребами. Отож, нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, з нами в прямий ефір виходив активіст із Володимира Андрій Кандиба стосовно ситуації довкола створення спеціалізованого спортивного ліцею на базі Центру освіти у Володимирі. На все добре, пане Андрію. Дякую вам.
До побачення.